Вітаю, друзі. А, середа, посеред тижня з'являються новини, які ми не можемо сьогодні не обговорити. Це і те, що Володимир Зеленський назвав умови проведення виборів. А, до речі, щось останній час нашу владу штормить дуже не по-дитячому, то вибори неможливі, то можливі, то можливі, якщо дадуть грошей, то можливі, якщо просто змінять законодавство під час війни. А поговоримо про те, як вперше в історії Сполучених Штатів усунули керівника Палати представників. Поговоримо про те, що Польща робить, і, до речі, дуже цікаво, вона почала моніторити всіх, кому надавали політичний притулок з дві тисячі четвертого року. Особисто важливо, вважають в Польщі, перевірити всіх, хто приїхав до Польщі з Росії або має російське коріння. Та про це та інше ми будемо говорити сьогодні з політичним оглядачем, професіональним політологом, людиною, яка розбирається на внутрішній політиці і дуже часто не подобається представникам будь-якої влади, з Олексієм Голобуцьким. Олексій, вітаю.
Вітаю, вітаю.
Дивись, не подобатися владі в нашій країні – це вже такий бренд, це нормально. А от що ненормально, що влада постійно змінює свою позицію по е, ситуації з виборами. То спікер Верховної Ради е, Стефанчук, який є таким потужним конституціоналістом, розповідає, вибори можна проводити. За добу каже, вибори не можна проводити. Президент каже, вибори можна проводити, хоча по закону не можна проводити, але якщо грошей дасть Захід, то проведемо. Зараз він каже, що взагалі е- вибори складно провести, але якщо Верховна Рада внесе необхідні зміни до законодавства, то і буде ну, забезпечена безпека для учасників голосування, то можна і провести. Ну, тому треба чекати від Верховної Ради. Це він сказав, сказав в інтерв'ю Sky T V двадцять чотири. В мене до тебе запитання. Дивись, останнім часом, коли треба відвернути від чогось увагу, підіймають питання виборів. Чи вибори дійсно на часі в Офісі президента? Що відбувається?
Ну, важко сказати насправді, що відбувається, бо ми не знаємо джерело оцієї нервозності, яка є у представників влади. Це їхнє велике бажання все ж таки провести вибори, чи це все ж таки якась умова зовнішніх гравців, ну, наших спонсорів, союзників. Хоча, знову ж таки, є інформація, яка, ну, її важко перевірити, але, в принципі, там є По непрямим, так мовити, доказам можна сказати, що все ж таки, ну, принаймні, американці, нинішня адміністрація не зовсім розуміє, як можна в таких умовах провести вибори. Якщо це ініціатива самої влади, ну, це зрозуміла тоді їхня, це ідеальна ситуація, ми це повинні розуміти. Це ідеальна ситуація, щоб не було жодних проблем під час виборчого процесу. А ідеальна з точки зору результатів. А, як провести? Ну, слухайте, а, по-перше, ми, я знову про це говорю, ми не Великобританія і не Швеція. У нас не один раз порушували закони, і ця Верховна Рада так само з певними питаннями, да, була призначена дата виборів цього складу Верховної Ради у дев'ятнадцятому році, скажімо так. А, тому законодавство можна поміняти, можна багато чого зробити для того, щоб якимось чином все ж таки провести вибори, принаймні президентські, так? Які тут е, переваги і для чого потрібно це владі? Ну, по-перше, звичайно, якщо отримати, ну це, це на даному етапі це будуть не вибори, це буде референдум підтримки Зеленського, це треба розуміти. Е, легітимність президента, ну, звичайно, підтвердити цю легітимність – це дуже корисна річ е, перед певними, як кажуть росіяни, непростими рішеннями, які, які стоять перед Зеленським, можливо, будуть стояти перед Зеленським в наступному і двадцять п'ятому році. В наступному точно році, так? І для цього йому потрібно підтвердження своєї легітимності. Для Заходу, якщо це все ж таки версія, що, що європейські країни якимось чином підштовхують, ну так само питання легітимності достатньо важливе. Зеленського обирали в дев'ятнадцятому році, тоді не було повномасштабної війни. Тоді ми пам'ятаємо, під якими гаслами його обирали. Це все ж таки була, так мовити, кампанія побудована на тому, що я, ну, я тут знову ж таки, це абсолютно не, не, в, <clears throat> не проти Зеленського, абсолютно це не, це не має, лише Порошенко так само йшов на вибори в чотирнадцятому році під гаслами, що він там зупинить війну і щось, і дасть мир, так? Тобто тут нічого оригінального нема. <clears throat> Народ, люди, населення, чи як там, електорат, вони хочуть миру і, звичайно, будь-який політик буде обіцяти в першу чергу мир, а яким там шляхом, чи що треба пройти, це вже інше питання, це подробиці, які, на жаль, на жаль, наш, на, наш народ особливо не цікавило ні в чотирнадцятому, ні в дев'ятнадцятому році.
А, тому, але зараз війна, президент миру перетворився в військового вождя, що, знову ж таки, абсолютно логічно, так, і тут отримати легітимність. Я, я, я взагалі на цю картину дивлюсь отак от. Е, е, Україна зараз це майданчик експериментів, величезних експериментів, соціально-політичних, економічних, військових. На жаль, це говорити про це, але це факт. І в тому числі і соціально-політичний е, експеримент. Провести вибори під час повномасштабної війни чи під час того, що все відбувається навколо України, ну це, я скажу, це, це дуже серйозне таке випробування для, для демократії, для інституцій, для, для західного світу. Ми повинні розуміти, що, ну, що таке для влади вибори е, от, ну, там, в березні наступного року, так? Навіть якщо буде якийсь перемир, хоча я не вірю в це, це неможливо практично, так? Але якщо буде навіть перемир, якісь там, не знаю, заморозка, як вони там по-різному називаються, так? То все одно, значить, засоби масової інформації практично всі знаходяться під контролем держави, тобто влади, так? Окрім Порошенка, і все, більш кандидатів. Ну, от буде Порошенко і буде, е, і буде Зеленський, грубо кажучи, буде повтор, але зрозуміло, що там, ну, все ясно буде, все не, не те, що в першому турі, а ясно в перший тиждень практично, так?
Вибач, а ти вважаєш, що Порошенко при такому варіанті піде на вибори? Розумієш?
Ні, я, я зараз кажу про можливості. Звичайно, що з, з точки зору того, що по досвіду Порошенка, можливості, по-перше, да, фінансових можливостей, медійних можливостей, звичайно, було б ідеально, якщо б він а, поступив це право балотуватися наступні президенти якомусь чи більш молодшому, чи більш, ну, менш, так би мовити, ну, слухайте, у, у Порошенка є певна стеля, яку, мені здається, він вже пробити не зможе ніяким чином просто, так? Оця стеля, він може набрати і двадцять відсотків, але, ну, це, це максимум. З багатьох причин, не буду, тут не, не, не тема розмови, так би мовити, так?
Це не про це зараз, так.
Але, е, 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 по-перше, гроші. Ну, добре, Захід дасть гроші на проведення виборів. Правда, я не розумію, на п'ять мільярдів доларів це про що мова, так би мовити. Невже це знов такий план ще й на виборах трохи заробити, в буквальному розумінні цього слова? А, з приводу, з приводу проведення виборів за кордоном, ну це можливо.
Трохи?
Давай так, це технічно складно, але прецеденти є, є. Я постійно називаю, подивіться, я просто був якось під час виборчої кампанії в, в Туреччині і в Німеччині був в цей час, і бачив, як був на мітингу просто турків, грубо кажучи, так? І це, ну, я скажу, я такого мітинг дуже рідко в Україні бачив в самій під час виборчої кампанії такого розміру. А, тобто це можна організувати. З приводу Я чув, чи це ти казав, чи, чи в тебе читав про з приводу військових. Ну, знову ж таки, ти технічно, по-перше, давай казати, це вибори в будь-якому разі будуть унікальні, так? І задовільнити, тобто дати можливість всім, це конституційне, так би мовити, зобов'язання, так? А, ви, а отже виконати його, це конституційне зобов'язання, це вже інше питання. Ну, ти розумієш, у нас немає такого, як у тої ж самої Туреччини, там штраф за неголосування, так? Тобто людина може, ну, ти розумієш, що деяким, деяким не те, що в, в, в дії буде важко проголосувати, я кажу просто, ну, от реально, по, по, є люди, яким лі, ліньки взагалі що-небудь робити, їм ви, ліньки вийти на вулицю, пройтись до виборчої дільниці, їм ліньки там прочитати агітацію і так далі. Тут ми, тут ми не зможемо, так би мовити, гарантувати, чи навіть не гарантувати, а всіх залучити до виборів. Тобто дуже багато питань, дуже багато речей, які, в принципі, в певній мірі можна виконати, але заради чого? Заради того, щоб Зеленський обрався президентом знову.
Олексій, вибач, вибач, а дивись.
Зрозуміла, логіка зрозуміла абсолютно, так? Для того, щоб отримати легітимність більше перед населенням, перед західними партнерами, теж зрозуміло, так? І більш того, найцікавіше, а якщо певне коло людей, ну, мається на увазі про його опоненти і західні спостерігачі, не визнають ці вибори демократичними, чи визнають, що там були фальсифікації. От що далі робити? От що далі робити, так? Майдан? Ну, Майдан, ми розуміємо, що це неможливо під час війни. Вже Майдан – це все, це, це зрозуміло, це не Майдан буде, да? Це буде просто, ну, закінчення влади, закінчення взагалі, так би мовити, і, і можливо, і України в тому числі, так?
Крах країни. Так.
Тобто про, вибори нібито і потрібні, але вони стільки процесів можуть запустити, які не контрольовані абсолютно, так? Абсолютно не контрольовані. Чи, чи показати, показати всім і Заходу, і, і по-друге, українським виборцям, і українському населенню, що таке а, контрольовані вибори в, в системі, яка наближується до авторитарної.
Погоджуюсь. Погоджуюсь, але ти знаєш, я тобі зараз кажу дещо цікаве. Дивись, це якщо ми кажемо про президентські вибори. А якщо ми кажемо про вибори в Верховну Раду, це найцікавіше. Я тобі поясню, про що йде мова. Уяви собі підрозділ, який стоїть на нулі, і хлопці кажуть, ми йдемо в депутати. Згідно закону, ми маємо право не тільки обирати, а й бути обраними. Тому ми всі їдемо подавати заяви в Це Ве Ка, і хто нас зупинить. Ну це так, я тобі так, уяви собі. Я навіть не про те, як вони голосувати будуть. Це, наприклад, це, уявляєш собі, там дві роти піднялись і поїхали, і все, і оголили фланг. Це так.
Ні, ну, а як же наказ, а як же наказ військовий?
Ні, почекай. Почекай, згідно, ну, тут Конституція має а, вище значення, тому що кожна людина має право обиратися та бути обраною. Конституція – це головний закон України.
Ну, я, я з
Тому я, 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 я це пам'ятаю, ні, це я дуже добре пам'ятаю, що якщо інший закон протирічить Конституції, то Конституція превалює в цьому питанні.
ну, це, це, це я чую, це я чую постійно з приводу виїзду за кордон.
Це окремо. Почекай, почекай, зараз. Почекай. Ні, почекай, тут трохи інакше. По, по поводу виїзду з за кордон, час можуть бути обмежені деякі свободи і де перерахування яких. Про обиратися і бути обраними, там нічого про це не кажеться, тому що це взагалі заборонено. І тому, якщо запускається процес, я тобі ще раз кажу, це почнеться колапс, законотвор, законний, ну, правовий колапс. Це окрема історія, але є ще дещо я тобі хочу сказати. Дивись, я спілкувався з людьми, наближеними до республіканців і до демократів. Вони кажуть, фраза Ліндсі Грема про те, що вибори повинні пройти в Україні, це особиста позиція цього, цієї людини. Це не позиція Держдепу, це не позиція республіканської або демократичної партії, це взагалі не позиція уряду Сполучених Штатів, це позиція одної людини. В Європі його підтримує теж одна людина. Це президент Парламентської асамблеї Ради Європи Тіні Кокс, до якого у нашої делегації були питання ще з часів, коли ми були делегацією в ПАРЄ, і коли він займав відверто проросійську позицію. Тому в мене трохи відчуття, що для України чим гірше, тим Тіні Коксі краще. І він зараз там буде щось протягувати. Але йому пояснили, дивіться, це протирічить Конституції. Тому, будь ласка, звертайтесь, пані Кокс, в Венеційську комісію і запитуйте. Він чомусь не звернувся. До речі, дивна історія, що ж так? Тому, дивись, мені не дуже подобається вся ця гра. Так, можу сказати, що він там відповідає на чиїсь запити електоральні, але і для тебе, і для мене не є таємницею, що на Банковій постійно моделюють вибори і як їх провести. І от в мене запитання, чи ризикне влада для того, щоб отримати на, ще на п'ять років легітимність, а проводити в наступному році вибори, які будуть, ну, я не вірю, що вони будуть демократичні. Під час війни, коли влада буде контролювати інформаційний простір, а правовий простір, в судах все вирішуватися буде по телефонному дзвонку, ми ж це розуміємо. А все інше, фінанси, ну, дивись, я навіть не хочу перераховувати все, що може бути. Так от, в мене запитання, а де тут у нас демократія, де легітимні вибори, і як взагалі хлопці на нулі будуть їздити в Т В К, щоб проголосувати? От мені дуже цікаво ще це подивитися. Чи Т В К приїде в окоп? <laughs> Ну, це взагалі, я на це хочу подивитися, відверто.
Ну, по-перше, ну, для того вони і політтехнологи, для того, щоб моделювати, скажімо так, постійно ситуацію, особливо вибори. А, вибори це є життя. Ми про це говорили з тобою на минулій нашому етері, я про це постійно говорю. Ну, на жаль, державних діячів серед тих, хто з нами, так би мовити, керує, править, ну, дуже мало. А під час війни саме повинні державні діячі визначати, так би мовити, напрям діяльності країни, держави і такі от питання відповідати, а не політики в буквальному розумінні цього слова, так? Вони діють як політики. Ну, це політик, це от вибори пройшли, зразу починають думати про наступні вибори, так? І е, вони дуже часто, от ти не слухаєш там Подоляка, е, Данілова, там, Стефанчука, і таке враження, що, ну, якесь, що це знову, що вони готуються до, ну, мається на увазі, що виборча кампанія ж нібито не, не, зараз не йде, а вони говорять такі от гаслами, вони говорять зразу виходячи з того, знаєте, це, це так, я сам просто іноді з тим стикаюсь, я просто хочу зрозуміти їхню психологію, я з таким стикаюсь, так, от, що таке сказати, от мені там питають, я записуюсь десь на Ютубі чи на якомусь телеканалі, і мене, що взяти з ваших слів таке, щоб розійшлося? Кажу, ну так для цього я повинен щось таке сказати, да? От сказати там якесь, там сказати, що е, я знаю, що Путін помре через три тижні, да? І у них вони, вони, вони отак, в такому плані постійно говорять, так? Вони говорять не з точки зору сутності, ніхто не читає їхні інтерв'ю, крім нас з тобою і ще пару десятків там, ну, сотень добре людей. Ніхто не читає ці, ці довгі інтерв'ю е, Стефанчука, Данілова і так далі. Прочитають заголовки. От сказав він, да, що треба зброю, все, всі заголовки, що типу Данілов виступає за легалізацію зброї. Е, я оця заяву сьогоднішню по Sky News шукав е, в дуже багатьох місцях. Я не міг зрозуміти, як всі, як в цій стрічці так, е, знайти ці слова Зеленського про вибори. А? Сказав, все розійшлося, буду розходитись. І отак от все. Тобто, чи несуть вони якусь а, сутність важливу в ці слова, ну це ми зрозуміємо тільки часом. Але знову ж таки, зрозуміло, що а, ну, я просто хочеться бути аналітиком, а не конспірологом. Але а, тут дуже важко. Чим більш закрита влада, тим менше, менше бази для аналізу, менше фактів, і важко, тим більше, знову ж таки, <clears throat> так сталося в моєму житті, що Представники влади чомусь дуже особисто відносяться до того, що я там малюю меми там, чи щось пишу, і саме от у, у цей момент теж пропав, що люди, знайомі, які, з якими я нормально спілкувався, вони перестали зі мною спілкуватися, вони, вони використовують чи як злити якусь дебільну інформацію просто, да, через мене, чи взагалі не спілкуються на тему, що там відбувається, так? І дуже важко інформацію отримувати з внутрішніх джерел. Але якщо подивитися отак, от взяти картину, що, значить, з деклараціями у них не вийшло, пожиттєва декларація, можливо, скоріше за всього, спробують продавити, так би мовити, да, західні спонсори. А цей нота демарш, про який ми читали в Політіка і в сі ен ен з приводу а, реформ і з приводу корупції, так? Тобто, ну, зрозуміло, таке виникає таке уявлення у тих людей, які знаходяться навколо Зеленського, що все ж таки цей праздник житті, він колись повинен закінчитись, в принципі, так? Що буде якась відповідальність. І просто я тобі кажу, зараз це така а, думка, до якої я не йшов там протягом року чи півроку, да, яка прийшла от буквально під час твого запитання, так? Ну це логічний інстинкт самозбереження буде. Що краще давай ми проведемо, плюючи на всі можливі наслідки, на всі порушення проведемо і гарантуємо собі ще п'ять років недоторканості, так? А це ми розуміємо, що так воно і буде. п'ять років недоторканості, так? Чим ніж пройти через рік-півтора, коли почнуться ці справи корупційні, почнеться, ну це, це в будь-якому разі. Ну ніхто не буде нам давати гроші, якщо ми нічого не будемо міняти. Да? От сьогоднішня, сьогоднішня прочитав стаття в Financial Times з приводу ста вісімдесяти дев'яти мільярдів доларів, які в випадку вступу України в Є С, Є С виплатить протягом семи, семи років. Ну не дасть ці гроші ніхто, і так само, як ми не вступимо в Є С, якщо ми не почнемо боротися і показувати, що не просто імітувати цю боротьбу з корупцією, так? Тому що, ще раз кажу, нещасний лікар, якого зловили на те, що він довідки а, продає, це, звичайно, він злочинець, тут питань нема. Абсолютно так. Але всі розуміють на Заході, що він не, не сам цю схему придумав, що є і певні люди, і певна система, яка створена, можливо, навіть не при цій владі, але вона функціонує чудово при цій владі, так? І що всі ці справи, всі ці, вся ця корупція, вона, вона, по-перше, дуже потужна, по-друге, що вона настільки само е, самодостатня, що вона може імітувати навіть боротьбу сама з собою, чудово при тому імітуючи, да? Купуючи антикорупціонери, то не купуючи, а антикорупціонери просто працюють на, на цю систему по повній програмі. Я навіть прізвища не буду називати, але всі знають цю бородату, так би мовити, жінку е, і, і так далі. Да? Е, е, це, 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 теж, це теж факт. Ця система, ця система може спокійно себе, е, і при, при тому, що це треба ще зрозуміти, наскільки е, західні е, політики відчувають себе, що вони, ну, як це називається, що їх тримають за лохів просто, так? Ну, що, ну, по-дурному там просто розводять з приводу того, що все робимо, все чудово. А вони дивляться одні й ті ж самі обличчя, нічого не міняється. А, а, кожне, як там Железняк, здається, запустив цю якусь дивну інформацію з приводу сорока п'яти днів, що не, що не повинно бути, що американці поставили умову, що не повинно бути корупційних скандалів сорок п'ять днів. Ну це чи дійсно американці такі ідіоти просто вже настільки, ну просто я навіть не уявляю, як це можливо, да? Це, це взагалі треба закрити країну, просто закрити всі засоби масової інформації, нас кудись подіти всіх разом, так?
Ні, Олексій,
Щоб не було жодного корупційного скандалу.
ні, вони ж про інше кажуть. Не розповідати про корупційний скандал.
Ну я про це і кажу.
Жодної корупції не було.
Корупція та залишиться, я в цьому не сумніваюсь.
Ні, так вони ж про інше.
Без корупції неможливо, ця система існувати не може.
О, так про це ж йде мова. Почніть бить по руках за корупцію. Про це йде мова. До речі, Железняк чомусь не написав про те, що дійсно сказали, про те, що а, за наступні сорок п'ять діб ми повинні побачити кадрові зміни на Банковій. Саме в ба- на Банковій, в Офісі президента.
Ну, подивимось, по, ні. Я, я ще раз кажу, як ми беремо зараз, давай, от ситуацію от таку, як конспірологічну, так, з приводу виборів. І от, щоб закінчити цю тему, якщо брати всі небезпеки, які стоять перед тими людьми, які зараз мають максимальний бенефіт від того, що вони знаходяться при владі, і наслідки, да, то, звичайно, краще провести зараз вибори. Бо, по-перше, ну, дійсно, нема практично конкуренції, всі засоби масової інформації під контролем, а, всі гроші практично під контролем, так би мовити, грубо кажучи, да. Олігархи знаходяться в такій ситуації, що, ну, їм важко зараз якось сперечатися з владою. Ну, тобто всі можливості для того, щоб мати тотальний контроль над усіма і виграти вибори з, з максимально туркменським, так би мовити, результатом. І на п'ять років так, і, від, і тоді вже з'являються для них певні перспективи приймати участь у відновленні України за американські, європейські і так далі гроші.
що знову ж таки продовжують, продовжує їхнє життя а, в, в, в цій країні, яку вони розглядають, дуже багато з них просто як ресурсну базу. Я коли чую ці слова, це було на твоїй передачі, це було а, а, постійно, коли як вони можуть красти, як це, ну, це, це мене вбиває наївність наших людей. Можуть, бо, як це, вони крадуть, бо можуть. Бо ви ж їм і даєте такі можливості це робити.
На жаль,
І потім дивуєтесь. А потім розповідають, читаю там у Лапіна гасло про те, що йому написали з, з, з окопів з приводу того, що побачите марш в кайданках корупціонерів. І там читаю там, ну, як завжди під такими постами, да, розстріляти, гвалтувати, вбивати і так далі. Оце мене от завжди вбиває, от, от просто, от все, що завгодно, ні, замість того, щоб просто нормально голосувати, нормально моніторити. Не треба слідкувати за Єрмаком і за Зеленським, завжди про це кажу. У вас, у всіх, ви знаєте, де ці корупціонери, вони живуть поруч. Прокурори, судді, міліціонери і так далі. Вони поруч. З них хоча б почніть, так би мовити. Я зараз ні до чого, я не закликаю, звичайно, ні. Я кажу про почніть в сенсі перестаньте толерувати корупцію, да? Знаєш, цей індекс толерантності до корупції, да? Він у нас найвищий в Європі. Ми абсолютно нормально відносимося до корупції.
я тобі скажу так. Для того, щоб це змінилося, треба, щоб люди перестали поважати корупціонерів. От дивись, ти ж ніколи не запросиш до себе на день народження гвалтівника або педофіла. Ну, не запросиш. А, і людина не знає, пересічний українець теж не запросить. А от, е, наприклад, корупціонера, ну, нормально, так буває. От запропонуйте комусь е, з пересічного громадян, там скажуть, ну, ви знаєте, там, от той там, ну, бере гроші, але він прийде до вас. І люди скажуть, о, це ж можливість, це вікно можливості, на жаль. І вони скажуть так. А коли от я спілкувався зі своїми колегами, я кажу, що для вас є головним запобіжником корупції? Ну, від корупції. Вони кажуть, так люди ж скажуть, ти корупціонер. Я ж ходжу сюди в магазин вже сорок років, мені там одна людина казала. І я прийду, а вони будуть на мене дивитися і казати, ти корупціонер, він корупціонер. Вони будуть за мене, за моєю спиною обговорювати. Мої онуки будуть приходити зі школи і казати, о, так ти корупціонер. І от це, це страшне. Вони бояться суспільної думки, вони бояться, що їх репутація постраждає. А в Україні може корупціонер вийти і сказати, я був в суді і довів, що я не корупціонер, ми домовились, все гаразд. Або, наприклад, заплатив тринадцять мільйонів гривень, як Злочевський, тринадцять мільйонів доларів, і все. Ані конфіскації на мільярди доларів, ані нічого іншого. Все гаразд, все, чесна людина, може спокійно жити далі.